Медицина існує з тих часів, коли одна мавпа вдарила палицею іншу, а третя приклала до рани жертви прохолодний камінь. З тих пір каміння замінили дефібрилятори, титанові скальпелі і мазь зірочка. Сьогодні я розповім про дивні, а часом неймовірні штучки, які лікарі виробляють, щоб ми з тобою не врізали дуба. З тебе лайк і підписка, а з мене порція божевільних фактів про медицину. А почнемо ми з дуже специфічного способу зашивати рани за допомогою відривання голів мурахам. Так, тобі не почулося. Якщо в лісі тебе поранить грізлі, потрібно терміново зашити рану, шукай мурах. А саме тих, хто в мурашнику виконує роль солдата. Вони мають великі потужні щелепи, які ще називають мандибулами. Працює це так. Солдатів поміщають на рану і розташовують так, щоб її щелепи зімкнулися на краях шкіри і з'єднали її. Після цього бідолашній комашці відривають тіло, але голова залишається на тому самому місці і працює, наче хірургічний шов. Ці шви залишаються до тих пір, поки рана не загоїться. Як на мене, це однаково лякає, якщо ти людина і якщо ти мураха. Таким цікавим методом користуються жителі деяких віддалених африканських поселень. А ще колись давно так само робили майя. На жаль, поки що вчені не вміють робити операції з пересадки цілого ока, але вони здатні пересадити його частину – роговицю. Якщо ж роговицю не знайдуть, в око пацієнта можуть вставити частинку його власного зуба, і зір відновиться. Ні, я нічого не вживав. Ця методика справді існує, але зі зрозумілих причин вона до біса складна і проводиться рідко. Спочатку пацієнту вирвуть зуб, зріжуть з нього тонку пластинку, просвердлять її і пересадять у щоку. Там пластинка обросте слизистою оболонкою, а потім її пересадять в око. І при божому благословінні і майстерності хірурга зуб стане новою роговицею. Тобто, якщо таку людину після цього вдарять в око, можна буде сказати, що вона отримала по зубах. Якщо у тебе зламається нирка, печінка або легені, лікарі, скоріш за все, щось вигадають. Існують апарати, які будуть за тебе дихати і фільтрувати кров. Але що робити, якщо відмовляє серце? У США щороку роблять близько чотирьох тисяч операцій з пересадки серця. Але іноді старе і зношене серце не дістають, а просто підсаджують до нього ще одне для допомоги, щоб вони працювали у парі. Це називається гетеротопічна трансплантація. Це трохи схоже на те, як ти допомагаєш бабусі на городі, тому що вона сама з тими гектарами бульби вже не справляється. Останнім часом так вже майже не роблять. Але цікаво, що поряд з тобою може знаходитися людина з двома серцями.
Але якщо два серця – це виключення, то три або навіть чотири нирки – це норма. Коли хворому роблять трансплантацію, його власні нирки частіше за все не видаляють. Це займає час, а лікарям і власне життя треба жити. Правда, якщо твої власні нирки можуть заразити нові якоюсь болячкою, то їх все-таки видалять. І хезе, що з ними далі робитимуть. Можливо, згодують собакам. Чого тільки не вигадують лікарі, щоб врятувати сраку пацієнта. Деякі, наприклад, вбивають його, щоб потім повернути до життя більш здоровим. І це зовсім ніяка не некромантія, а щось типу контрольованої клінічної смерті. Під час деяких найскладніших операцій, наприклад, на серці, головному мозку чи аорті, кров може завадити хірургу орудувати скальпелем. Тоді, щоб припинити кровообіг, тіло пацієнта охолоджують десь до вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Серце у цей момент махає всім ручкою і вирубається. Але більшість пацієнтів нормально таке переносять, якщо встигнути зробити усі справи за півгодини і перезапустити серце за допомогою дефібрилятора. Неймовірно, правда? Але все ж не раджу повторювати цей фокус в домашніх умовах. У дві тисячі десятому році одну китайську дівчинку на ім'я Мін Лі переїхав трактор. Не найкращий початок дня, відверто кажучи, але вона вижила, хоч її рука була наче той млинець, ще й майже відірвана від тіла. Що зробили лікарі? Відрізали руку і пришили її до ноги дівчинки, щоб рука поступово регенерувала. При цьому лікарям вдалося врятувати плечовий суглоб, тож через деякий час вони відрізали руку від ноги і пришили туди, де їй і місце. Рука повністю відновилася, і сьогодні друзям дівчинки вже не потрібно ставати на коліна, щоб потиснути їй руку. До речі, якщо ти втратиш руку, теоретично на її місце можна пришити іншу. Якщо кровоносні судини та нерви не постраждали, лікар може знайти донора, а потім ретельно з'єднати кістки, м'язи та нерви, і рука буде як новенька. Головне не задумуватися, кому вона належала до тебе і що робила. Лікарі дуже полюбляють пхати у пацієнтів усілякий непотріб, навіть їх власні черепи. Одного разу королева краси штату Айдахо прокинулася після наркозу і зрозуміла, що у неї не вистачає шматка черепа. Напередодні жінка сильно вдарилася головою і втратила свідомість. Коли її доставили до лікарні, то довелося видалити шматок кістки через велику гематому. Щоб череп знаходився у стерильному середовищі, його запхали жінці у живіт, де він пробув два місяці, поки його не вставили на місце. Таким чином, міс краса стала міс дивом.
Те саме можна зробити, наприклад, з вухом. Якщо так трапилося і хтось повністю відірвав твоє вухо, його можна замінити реберним хрящем із грудної клітини. Лікар сховає його під шкірою твоєї руки, де хрящ обросте судинами та шкірою, і його можна буде пришити до голови. Жив на світі пастор на ім'я Скотт Шмідінг, який так багато говорив, що у нього розвинувся рак язика. Щоб врятувати бідолагу, лікарі відрізали язик, а на його місце пришили шматок преса з його живота. Це спрацювало, м'язи прижилися, але пастору ще дуже довго довелося відвідувати логопеда, щоб повернути собі ораторську майстерність. І все ж таки цікаво, що Бог дав пастору саме рак язика. Жив на світі один німець, у якого через рак відвалилася нижня щелепа. Це не дуже красиво. З такою особливістю важко пити пивчанське. Тож він став першим пацієнтом в історії, якому виростили щелепу на спині. Лікарі створили титанову кістку, заповнили її мінералами та білком, покрили кістковим мозком, а потім імплантували її під його праву лопатку. Щелепа нормально розвивалася, а через кілька тижнів її видалили зі спини і пересадили на правильне місце. Хоч титанова щелепа не мала зубів, тим не менш нею все одно можна було жувати і, мабуть, навіть відкривати пиво. Лікарі регулярно дістають із пацієнтів усілякий мотлох, і це може займати дуже багато часу. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році хірурги з Чикаго протягом майже ста годин вирізали жінки кісту. А все тому, що ця кіста важила приблизно сто тридцять кілограмів. Жінка на ім'я Гертруда десять років жила з нею і не помічала проблеми, оскільки вважала, що просто набрала кілька зайвих кілограмчиків. Цікаво, що Гертруда важила всього на декілька кіло більше, ніж її кіста. Усі неймовірні хірургічні досягнення сучасних лікарів були б неможливі без ентузіастів, які були першопрохідцями цієї сфери. Часом їм доводилося навіть порушувати закон в ім'я науки. У шістнадцятому столітті жив Андреас Везалій, який дуже добре орієнтувався у людській анатомії. Читав лекції на цю тему, консультував лікарів та створив перший детальний анатомічний атлас. Але куди б він не приїхав і де б не читав лекції, у цьому місті завжди знаходили розкопані свіжі могили, і ніхто роками не міг скласти два і два. У ті часи проводити розтини було заборонено, але справжнього науковця не могла зупинити заборона церкви або якась жалюгідна мораль. Тож цей поважний вчений таємно ексгумував тіла померлих, проводив розтини і таким чином став творцем науки, яку ми сьогодні знаємо як анатомія.
А тепер факт, який ти навряд чи хотів би знати. Якщо ти прокинешся під час операції, то ризикуєш ніколи не оговтатися від цього досвіду і впасти у тяжку депресію. Скоріш за все, ти не відчуватимеш болю, але вид людей, які коперсаються у твоїх нутрощах, може викликати П Т С Р у майбутньому. Згідно зі статистикою, під час операції прокидається один із тисячі пацієнтів. Дивовижно, але ефект плацебо працює навіть в хірургії. Звичайно, плацебо не спрацює з важкими хворобами, такими як пухлина чи ніж у спині. Але дослідження показують, що часто достатньо лише сказати пацієнтам, що вони перенесли операцію, щоб їм стало краще. Іноді лікарі навіть можуть зробити надріз і зашити його, щоб плацебо спрацювало ефективніше. Всім відомо, якою популярністю користуються операції зі збільшення грудей. Але мало хто знає, що груди можна збільшити всього на день чи два. Деякі косметологи можуть вколоти тобі фізрозчин прямо у молочні залози, що збільшить їх у два рази. За кілька днів розчин сам вийде з організму, а карета знову перетвориться на гарбуз. Взагалі, пластична хірургія стоїть окремо у категорії «абсолютне божевілля». Пластичні хірурги можуть, обрізавши голосові зв'язки.
Змінити твій голос.
Дуже зручно, якщо ти суперагент, якому потрібно змінити зовнішність. Люди лягають під скальпель, щоб їм змінили лінії долі на їх долонях, а деякі роблять ельфійські вуха, створюють собі ямочки на щоках і видаляють ребра. Ну, ти знаєш для чого. На сьогодні це всі факти та історії, але надовго не прощаємося. Дякую, що подивився. Став лайк і підписуйся. А ще бережи своє серце. Можливо, воно знадобиться якомусь мільярдеру.